Двохлітровий, сто сімдесят сім тисяч, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Grand Scenic, сімнадцятий рік, один і п'ять, двісті шістдесят вісім тисяч. Є підігріви, є круїз, автомат, одинадцять сімсот п'ятдесят. Тігуан двохлітровий бензиновий, двадцять три п'ятсот. Спортеж два і два, одинадцять чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік. Гума зима, безключовий доступ, шкіра, автомат, мультикермо, навігація. На литовських бляхах Passat. двісті тридцять шість тисяч, це один і шість, вісімдесят вісім кіловат, чотирнадцять тисяч євро, люк, комбінований салон. Ну там на тій Хонді немає ціни. Нічого не написали. Тут три куба кватрова, вона S-Line, тільки що під'їхав чувак. Я таку просто ішов, навіть не оглядувався, там вже було чути, що там три куба. Кадік двохлітровий, двісті тридцять чотири тисячі, двохлітровий сто десять кіловатний, п'ятнадцять чотириста ціна. О, бачите. І навіть на рулі е, ні одної кнопки немає. Отакі ціни. І підігріви є, і навіть клімата немає, він на кондиціонері. От машина за п'ятнадцять чотириста на кондиціонері і без кнопок на рулі. І навіть без цих, без парктронів.
А що то я кугу пропустив? Ходовий варіант, ну, один і шість бензин, сто вісімнадцять тисяч, одинадцять шістсот п'ятдесят. Рік тринадцятий. Комбінований салон, шестиступенева механічна коробка передач, акустична система Sony, клімат, підігріви сидінь, розетка на дванадцять вольт, безключовий доступ, шлагбаум, пружина, подъемный механізм. Так, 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 ну тоже ми на Капратусі, короче. На Капратусі. Це в Маріамполі, хто не знає. Капратус. Пройдуся, подивлюся, які ціни, бо е, значить, Гіртека щось там мала викупляти цю територію, короче, вони вже все е, збиралися виїжджати тут всі звідси. От, потім там щось, не знаю, в когось щось там не склеїлося і от вони знов позавозили машини назад. От, ну, якось так. От, ну тут, е, тут не пишуть ціни. От, там, де буде ціна, то я буду показувати, пройдемося, подивимося, прикинемо, що тут, яка різниця по цінах там між тим великим базаром і цим. От. По-любому щось, от ця Зафіра шостий рік, один і дев'ять, дві сімсот з панорамою. З панорамою, з партронами на автоматі. Passat. Ціну не написали, пробіг тільки є двісті тридцять шість тисяч. Так, Сітроенчик. Сітроенчик теж нічого не написали. Ну, тут фактично ні на які машини не пишуть ціни. От, не люблять вони писати. рав чотири, три двісті.
Так, там дивлюся, Дача Сандеро стоїть, підійдемо, глянемо. Треба дзвонити, з ними торгуватися. Ага. Це один і два бензина, щось так і думав. Так, от Grand Scenic на литовських бляхах дві тисячі триста п'ятдесят, один і дев'ять, комбінований салон. три сімсот чотирнадцятий рік, один і п'ять. От, але це грузовик, ну він, е, нього можна розмитнити. От, ну буде невигідно. Короче, треба брати п'ятирічні. Volvo це двісті, ес шістдесят, два і чотири. Так, Kia Ceed один і шість, восьмий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. На Румстер ціну не написали. один і шість. один і шість, ну ціни немає. Ну, непогана площадка. Ну, асортимент тут сьомий рік, що це один і шість. Асортимент непоганий. Таких машин багато є. Дизель, дизель, бензинас. Ну, цін немає. По кожній треба йти і питати. По кожній треба йти і питати. Так, що тут в цій Санта-Фе капот відкритий. Е, шостий рік, два і два, шкіра.
Так, от ще одна є на німецьких бляхах. Гума зима, оригінальні легкосплавні диски два і два. Без повного ні, тут чотири В Д, підігріви, шкіра, автомат. Тут теж капот відкритий. Ціни вони не пишуть. Так, наступна площадочка у нас. Ага, так, так, так. Ну, попривозили, бо я був минулого разу, то майже пусто було. Майже було пусто. Ну, тільки що цін немає. Ціни не пишуть. От дивіться, який салон.